Що з цього альбому тобі хочеться найбільше запам'ятати? От не як музиканці, а просто як людині.
Відчуття. Мені дуже приємно, коли люди пишуть розгорнуті коментарі, що вони відчувають, коли слухають. Тому що багато хто пише, котяться сльози, і людина відчуває певні переживання, так, у когось щось змінюється всередині. І насправді це найцінніше, коли ти бачиш, що це все не дарма. Тобто моя справа, да, я її придумала, я випустила, а далі вже я просто як спостерігаю за тим, що відбувається. І насправді, коли люди пишуть коментарі, я їх читаю і дуже сильно дякую. І мені багато хто почав говорити, що деякі люди навіть спеціально не вмикають мою музику, тому що вона робить їм боляче, тому що вони достають якісь певні глибинні переживання, які, наприклад, ну, вони не готові подивитися їм в очі. І я така: вау, а це щось новеньке, такого я про свою музику точно не чула. Тобто, прикиньте, її люди можуть перелиснути для того, щоб не розплакатись іти по вулиці. <laughs> Не знаю, тут є над чим задуматись мені чи ні, але це цікаво.